Напевно, позитивно, але я не певна. Тут треба ще подумати. Ну, стара будівля, потрібна реконструкція.
У мене такі змішані відчуття. Я насправді противник того, щоб його реконструювали, все-таки це історична спадщина нашої Черкащини, але ну, маємо, що маємо.
Позитивно.
Чому?
Ну, щоб він був красивий.
Нейтрально.
Чому?
Я не цікавилася цим.
Позитивно.
Чому?
Ну, тому що архітектура міста змінюється в кращу сторону.
Прекрасно знаю будинок з грифонами. Ще з дитинства пам'ятаю. Ви маєте на увазі знести оту будівлю? Так там уже немає даху. Там уже страшно дивитися на нього. А грифонів там залишилось небагато, але є. Правильно? Я просто цим дуже цікавлюсь. А взагалі звернули увагу, замковий узвіз, він як на російській мові камінь преткновення для нашого міста.
Не цікавилась, на жаль. Я не місцева, тому не можу сказати.
Негативно.
Чому?
Ну, це історична пам'ятка, її треба залишити. І неправильно зараз щось змінювати в тому місці.
Добре, дуже добре.
Чому?
Ну, а чому ні? <laughs> Нехай буде, хай реконструюють, все буде добре.
Ну, здесь было заброшенное. Я считаю, что это правильное решение. Это должен быть парк и должно быть соответствовать здание. Але це историческое здание, поэтому его треба реконструировать. Его реконструируют. Считаю, что это правильно.
Ні, мені не потрібен тут же мікрорайон жилий. Мені більше подобається, коли тут історична забудова, яка була.
Ну, історичною вона вже не залишиться незайманою, бо її вже зруйнували. Але будинок тут також не потрібен. Можливо, звернутися до історичних якихось записів і дійсно зробити його, як в минулі роки.
А що б ви тут, може, хотіли бачити особисто ви?
Не можу так сказати відразу. Хай би була якась історична забудова, але вже більш осучаснена в стилі тих років.
Ну, завжди будь-яка історична пам'ятка, вона втрачає, так сказати, свій вигляд, точний, який він був побудований з часом. І завжди треба його відновлювати, щоб зберігати історичну пам'ятку.